Бограч, угорський суп та концертну програму – такий захід організували волонтери для поранених військових та тих, які зараз перебувають на ротації на Закарпатті. Готує бограч ветеран російсько-української війни Анатолій Пасєвич.
Смачний. Що ж, сьогодні ми готуємо бограч саме для наших військових, ветеранів. Хочемо принести їм, подарувати трошки віддушини такої, відради смачної. Хотілося, щоб, бо не всі тут закарпатці, щоб навіть посмакували цієї чудової страви. Ну, займався тим, що готував на замовлення страви закарпатські, не тільки бограч, а інші автентичні страви, які є. Війна розпочалася, це все було призупинено. І першочергова справа – це захист країни, своєї родини, рідного краю і все решта. Тому, відповідно, у добровольчий батальйон, 68-й батальйон територіальної оборони наш закарпатський, і на схід. Там перебули півроку, потім уже зміна, ротація, повернення сюди додому, в Закарпаття, шпиталь, реабілітація.
Організували захід волонтери громадської організації «Волелюбні». Долучилася й Агнеса Буц.
Ковбаску ріжемо просто для холодної закуски хлопцям, поки чекають на бограч, з овочами, з хлібчиком свіженьким. Потім буде десертик, яблучка свіжі, смачненькі, водичка, таке, що все намагаємося для них. Я з першого дня волонтерю, мій чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення на війні. Я чим можу, тим допомагаю волонтерю. Хочеться віддячити нашим захисникам, що вони нас оберігають і роблять все для нашої перемоги.
Брали ми сьогодні військових, які перебувають на лікуванні в лікарнях нашого міста і міста Мукачева, а також ті, котрі приїхали і перебувають на ротації в Закарпатській області. Мали просто бажання поділитися своєю увагою, зрозуміємо, контактуючи з ними і відвідуючи їх в лікарні, про те, що вони дійсно потребують цього зовнішнього виходу в світ. І от бачимо, як вони тішаться цій саме контакту з природою, і дуже приємно вражені перебуванням дітей поруч. Тому вважаємо, що це буде їхнім ресурсом і стовпом для подальшого одужання швидкого.
Концертну програму для захисників в Ужгородському скансені підготували учні Ужгородської школи мистецтв.
Ужгородська школа мистецтв завжди долучається до таких акцій для наших захисників. І сьогодні ми теж підготували концертну програму невеличку для того, щоб їх порадувати, для того, щоб їм подякувати, що завдяки <clears throat> їхній боротьбі, завдяки ним, то дітки можуть займатися зараз вільним мистецтвом, вчитися, радіти життю. Завжди дуже раді приймати участь в таких заходах.
Участь в концерті для військових бере четвертокласниця Аліна Кучер. Дівчинка розповіла, її тато також боронить Україну.
Я дуже пишаюся своїм татом, що він захисник України і що я можу виступати на конкурсах. Можу ходити в школу, на гуртки, на танці, гуляти спокійно. Дякую їм. Слава Україні!
Захід, який організували волонтери в ужгородському скансені, відвідали 65 захисників. Серед них і військовослужбовець Ярослав.
Був в Бахмуті, під Бахмутом. Дякую Богу, що вернувся звідти. І побратими вернулися. Ну і дякую за ту роботу, що зараз психологи роблять, за той концерт, за то все. Всім дякую.
Тривав захід для військових в ужгородському скансені з 12 до 16 години. За словами Анни Дем'ян, волонтери громадської організації «Волелюбні» планують влаштовувати такі заходи для захисників щомісяця. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.